Мікс чоловічого одягу George, сорочка, короткий рукав, кишенька в розмірі L в нас іде. Джинси, моделька слімом з вмістом стрейчу в 34 розмірі. Це Елічка в нас іде. Троє штанішок у нас в лоті. Класичний жакет на два гудзики з кишенями. XL розмір. В розмірі 2XL дві футболочки котоновеньких легеньких. І ось така класна сорочка, можна використовувати як верхній одяг на футболку. Вони в нас ідуть в розмірі 2XL і XL. Великі гудзики, велика кишеня, велика накладна кишеня. Манжетики на гудзиках, іде прямого крою. Катоновенька, вона йде в двох трошки різних відтінках, камера не передасть. Ось такі класні сорочки.